Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо осінь за вікном. Тож готуйте аркуш паперу, кладіть його горизонтально, щоб у вас все помістилося. Я малюю лінером, ви можете взяти спочатку простий олівець і у самому горі намалюємо довгу горизонтальну лінію. Ви можете пробувати разом зі мною малювати від руки, або, якщо складно, скористайтесь лінійкою. І по боках, ось тут і тут, ми лишаємо трохи місця. Від нашої горизонтальної лінії намалюємо коротенькі лінії вниз і знову малюємо таку ж паралельну горизонтальну. Це ми почали малювати верхню частину вікна, воно у нас буде прямокутної форми. Далі намалюємо штори, які висять на вікні. З правої сторони проводимо невеличку вертикальну лінію вниз. Такого ж розміру малюємо лінію з іншої сторони, не робіть її поки що довгою. Ми малюватимемо штори, які будуть приблизно посередині, підзібрані спеціальною стрічкою, яка кріпиться до стіни. Тепер вгорі знаходимо серединку, від неї трошки відступаємо у правий бік, так само у лівий бік. Ось цей відрізок і цей мають бути приблизно однаковими. І від наших відміток малюємо дугоподібну лінію ось так вниз, але не домальовуємо тут до кінця. Тепер з іншої сторони. І намалюємо ту саму стрічку. Маленька вертикальна дужка від лінії, яку ми намалювали. Далі дугоподібна лінія до попередньої намальованої, вона трошки далі виступає. Трошки нижче ще одна така ж паралельна лінія. Тут лінії з'єднуємо і малюємо невеличкий кружечок, нехай це буде якийсь гудзик. І тепер таку ж стрічку малюємо з іншої сторони. Друзі, на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом осінь» ви знайдете ще багато різноманітних уроків малювання на осінню тематику. Далі продовжуємо малювати ось цю лінію, тут її ми уявляємо, а від нижньої частини стрічки продовжуємо малювати вниз. Малюйте її не до кінця аркушу, трошки лишіть місце внизу і так само малюємо лінію з іншої сторони.
Домалюємо тепер другу половину штор від нашої стрічки. Малюємо також дугоподібну лінію вниз, але не до кінця. Ось серединка цього відрізка і трошечки нижче закінчується ця лінія. Тепер невеличка дугоподібна. Далі малюємо паралельно попередній намальованій, але вже трошки довшу її робимо. Знову невеличка дугоподібна, ось така ж. Трошки нижче від цієї лінії малюємо ще одну таку ж лінію вниз. Вона знову довша за попередню. Знову невеличка лінія в сторону. І нижче від попередньої намальованої малюємо ще одну лінію вниз. Знизу лінії з'єднали. Це в нас штори будуть каскадом у нижній частині. Так само малюємо з іншої сторони від стрічки. Дивимося, щоб штори закінчувались приблизно на одному рівні. Тепер невеличка дугоподібна в сторону. І десь від серединки намальованої лінії малюємо також лінію вниз, в сторону. Трошки нижче знову лінію вниз малюємо. Тепер в сторону. Знову ж нижче від намальованої лінія вниз і знизу лінії з'єднуємо. Намалюємо знизу підвіконня, будемо малювати його приблизно звідси. Це знову ж таки горизонтальна лінія. Ви знову ж таки можете скористатись лінійкою або спробувати малювати зі мною без неї. І таку ж лінію малюємо трошки вище, таким чином додаємо підвіконню товщини. І щоб мені такі лінії було малювати легше, я малюю лінії не суцільні, а такими відривистими лініями. Вгорі між шторами намалюємо ще одну горизонтальну, ось тут буде вужча відстань, а трошки нижче відстань буде ширша між лініями. Це вже ми почали малювати віконну раму. Знаходимо тут серединку, ставимо дві крапочки і продовжуємо вниз малювати лініями віконну раму. Поруч буде ще одна вертикальна лінія. І такі ж лінії нам треба намалювати горизонтально. Я починаю їх малювати від стрічки.
Домалювала цю лінію до вертикальної, далі пропускаю і малюю її з іншої сторони. Трошки вище намалюю ще одну горизонтальну. Робимо ось таку відстань, як тут, і тут так само. Тут ми лінію уявляємо, а з іншого боку її продовжуємо. І намалюємо гарбузи, які лежатимуть на підвіконні. Ось тут буде один гарбузик, а тут другий. Почну малювати гарбузик з правої сторони. Ми вже, до речі, малювали з вами таким чином гарбуз. Малюємо спочатку такий видовжений овал. Від цього овалу малюємо ще таку дугоподібну лінію. Тепер так само з іншої сторони. Ось так. Гарбузик мій трошечки нахилений у правий бік. Тепер від цієї дугоподібної малюємо ще одну. І так само з іншої сторони. Відстань вже між цими лініями буде трошки вужча. Вгорі від останніх ось цих ліній намалюємо стебло. Ось я ці місця відмітила крапочками і малюємо одну невеличку лінію вгору і другу. Вони вгорі звужуються, з'єднуємо їх. На стеблі ще можна декілька ліній намалювати. І малюємо закручений вусик. Переходимо до малювання другого гарбузика. Він в мене буде трошки менший за розміром. Все так само починаємо малювати видовжений овал. Від нього малюємо один такий напівовал, такий же з іншого боку, ще один від попередньо намальованого і такий же з іншої сторони. Домальовуємо вгорі гарбузику стебло від цих відміток, дві невеличкі лінії на звуження вгору, вгорі ми їх з'єднуємо і також можемо домалювати закручений вусик. У верхній частині я намалюю гілочку, яку нам видно через віконце. Почну її малювати приблизно від серединки верхньої частини штор. Така хвилеподібна лінія, трошки вище ще одна, в кінці вони з'єднуються. Від неї ще одна гілочка у нижній частині.
Також у верхній. І тепер на цих гілочках намалюємо листочки. У вас їх може бути більше або менше. До речі, напишіть мені в коментарях, яка пора року ваша найулюбленіша та чому. Дуже цікаво. А тим часом я домальовую листочки у нижній частині гілочки. Тепер на ось цій маленькій. У мене ще ось тут є трошки місце, тому я ще одну гілочку намалюю, яка визирає. І на ній один листочок. І місце у вікні, яке у нас залишилось пустим, доповнимо падаючими листочками. Малюйте листочки повернутими у різні напрямки. Ще вгорі в мене будуть листочки. Тут я намалюю останній падаючий осінній листочок. А на шторах від стрічки можемо ще додати складки такими дугоподібними лініями вгору. Спочатку довша лінія, а потім декілька коротших. Також можна у нижній частині намалювати пару різких ліній. І саме зараз розмалюємо наш малюнок і обирайте для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше. І я розмальовую маркерами, а якщо у вас їх немає, розмальовуйте, наприклад, кольоровими олівцями або фломастерами.
І оскільки в мене штори бежеві, я взяла ще темно-бежевий, щоб зробити відтінку на шторах. Вздовж чорних ліній проводжу лінії темно-бежевим, малюю складочки знизу, тепер у верхній частині. І так само відтіняю штори з іншої сторони. Темнішим помаранчевим ще відтіняю гарбузики. І малюнок осені за вікном готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.